Я думаю, без коментарів, да? Е, дорога додому, лівий ряд, траса Київ Харків, їду з Требухова. От, люди також їдуть, їдуть кудись, кожен їде. Е, видимість падає, е, температура, не знаю, там піднімається чи опускається, нема тут темперометра в мене, і піднімається такий туман. Піднімається туман. І отак, Книжку мені додому тут недалеко, я ще раз два і дома. От, а це все діло, ось дивіться, правий ряд, будьте обережні, є сюрпризи. От. Дорога почала сходити. Сніг ще не встиг випасти, а вже сходить разом з асфальтним покриттям альткомовським, який робили колись тут. Капець. От такі кусочки маленькі, і при, з них потім виходить великі ями. Є такі участки дуже серйозні, так що сильно не летіть, бо можна, так наче дорога класна, і їхати можна. От, якщо видимість буде дозволяти, але можна заїхати десь у жопу. Так що траса Київ Харків, бачите, ось ось сюрприз. Раз. І воно вже кришиться, кришиться, кришиться. Так, вогник, був вогоньком, став вогником, все вірно. Так що така історія. Ну так. І це ще тільки початок. А буде ще хуже. Не знаю, що там робиться зараз на, перед Харковом, перед Пісочином. Там полатали, поремонтували дорогу, але там була колись страшна дорога. Так що, друзі, от така історія. Тут Шелудько, всім папа. Їздив я, коротше, по соєву макуху. Хтось каже, що там воно так пекло, можна подождати було завтра. Я думаю, що завтра буде хуже, як сьогодні. І я, так сказати, дочекався обі... обідньої перерви, е, обіду і поїхав, коли вже більш-менш так е, на дорозі стало розбиватись Березані. По трасі Київ Харків взагалі прекрасно. Е, до Требухова, до Дударкова дорога гамно. Там бетонка, понятно, її погано чистили, але хоч немає ям. А тут ось, опа, от, ну, тільки що проїхав, гарний такий сюрприз був. Просто випадає куснями і вибивається. Ось, бачите, такими латками. Ще неділю назад я їхав, цього не було. Ось, бачите, кусками. І фурі то понятно, вона вскочить її по барабану. А якщо ви легковушкою на швидкості та ще по тормозам дасте, то може бути печаль, біда. Так що погодні умови дають трохи дрозда.
От, вода, приморозки, а зараз ще от дощі пішли, напитає через ці дирки води більше і влупе мороз, і це все діло підірве ще більше. Тому що мороз, то, то така сила цікава, тиха. А ну, хто стикався з морозом, і у кого були цікаві історії, напишіть коментарі. І також не забувайте, я думаю, що в суботу ми доживемо і будемо працювати далі. О, зараз закриваємо питання. О, звертаються хлопці, я ж кажу, там хоча б два, два дизельних обігрівача. Вчора виставив я відеозвернення від дітей, від діток наших, тому що вони дітки, е, тому що холодно, на жаль, не вистачає їхніх коштів, каси тієї, якої вони скидаються, для того, щоб купувати і забезпечувати себе. Хтось буде мені знову писати: влада, держава. Ну, поки вони будуть чекати, то їм просто вилізуть очі тим хлопцям. Не від рашистів, а від того, що поболіють і всього. І так вони витрачають все те, що закривають їм командири, от, на себе. Чому? Тому що вони справжні українці, які віддають останнє своє для того, щоб зробити вам кожен день ранок. На жаль, сьогодні спілкувався з переселенцем з Констахи. Ви знаєте, як він каже, чужі люди нікому не треба. Так воно і є. І розпочинати життя там в шістдесят років по-новому. Але живуть в Україні. А діти, дочка, внуки виїхали в Італію. Ну і більш за все, що не повернуться. І осуждати їх теж нема сенсу. Але якщо ми хочемо щось змінити, то ми повинні щось зробити. Так що везу соєву макуху. І хотів би просто сказати тим блогерам, які розказують там: це найкраща соєва макуха, це найкраще сало і найкраще м'ясо. Ну, по-перше, да, ви являєтесь покупцем і можете казати, що воно найкраще. Це раз. Але суть питання в тому, я вам скажу по секрету, соєва макуха у виробників, які працюють, так сказати, в такому діапазоні, як працює, наприклад, Требухів, в якого є великий попит уже, є хороша реклама, які вже працюють не один рік на ринку України і знають, як купувати, як е- віддавлювати, до якої влаги сушити, а не як деякі є у нас там спеціальні спеціалісти, сушки немає, о, купляє де найдешевше продають, і потім розказує, що в нього найкраще. Ну, я думаю, що всі вони рано чи пізно стають професіоналами. І також село Требухів біля Гоголєва, кажуть, це Броварський район, переробка сої, дам, за рекламу мені не платять, зразу вам скажу, але даю вам напрямок там, де купую я. І впевнений, що вона добра, тому що працюю з нею. Перед цим мені там мутонули були і провірили, не печаль, ну, то чітка була. О, просто ціна питання, як там, ми всі такі, дають гарну ціну і ми ведемося. От. Е, але суть питання в тому, є хлопці, які в Згуровці відкрили цех і приглашають мене, щоб я приїхав до них. Дають дуже класну ціну, дають е, рекламу зробити. Е, а я не можу просто сказати, що от я брав там, а тепер тут, бо тут краще. Ні. Так що всі виробники е, збирають свою клієнтську базу, так само, як і продавці. Так як ми свинину продаємо. Є там Алінка верещить, як недоразвита, що в неї сало найкраще. Для твоїх клієнтів воно повинно бути найкраще, і це повинні казати ті клієнти, які в тебе беруть і які будуть з тобою. У мене є люди, які беруть мою продукцію на протязі десяти років. І я можу сказати, що воно найкраще для них, тому що мені не приходиться робити рекламу, маючи там сто вісімдесят тисяч підписників на Ютубі, сорок дві тисячі на Фейсбуці, сорок тисяч в Тіктоці. Ні одного разу я не робив рекламу, тому що мені вона не потрібна, тому що я вирощую свиней для себе і для своїх знайомих і друзів, які її купують, і дуже багато людей хочуть її взяти. І, е, так сказати, підтвердження цьому всьому, що я не роблю рекламу, а в мене є постійні замовлення і спрос наперед. Так що е, будьте справжніми і будьте людяними, і, можливо, якщо ви будете говорити е, і не будете спорити, що ваша свинина краще від іншої, по-перше, ви ніколи не пробували іншої, е, ну, наприклад, моєї, чи там молодого фермера, да, а, кумедного. От. Я вам скажу, більшість людей, які беруть на комплексі, наприклад, е, є такі моменти, коли береться свинка вибраковка, яку поставили, а потім її вибракували, тому що вона перегуляла або абортувала. Це в неї вагова категорія така двісті. І вона гарна свинка, але вона не була свиноматкою. От, і її перекупи ріжуть, і в неї вже і сальце буде, і м'ясце гарне. О, тому що якось так. Тому що вагова категорія буде двісті плюс.
О, так що це вам натяк. Тримайте довше і будете мати визрівшу смачну свинину, яка буде з прожирком. А тим спеціальним спеціалістам, які говорять е, про мої рецептури, ну, дивіться, це моє. Я нікому не нав'язую і не продаю їх, а показую, як роблю це я. І в мене є порівняння. А в літній період часу ми давали, наприклад, сорок ячменю, бо не було кукурузи, давали десять е, кукурузи. Зараз ми змінили, знову повернули кукурузу, дали ячменю більше, але дали менше пшениці. Я вам скажу, великої ролі це не зіграло. Е, грає генетика, грає це і смакові, і е, ці всі моменти. Так що, друзі, ну от якось так. Так що доїжджаю до Березані. Кому цікавий, е, номер телефону залишу в описі. Кому цікаво е, придбати свою макуху, яку купую я. Найкраща макуха. Це найкраща соєва макуха в регіоні. Ну це бред сивої кобили, так казати. Регіонально, е, просто кому удобно буде там брати її, можливо, хтось не знає номер, ну, або проїжджає там по Прилуцькій трасі, заїхав, взяв мішок чи два, а також відправляють новою поштою, але я рахую, що краще тоді десь об'єднатися і поїхати купити там машину, якщо ви там десь якихось там сто кілометрів живете, поїхати взяти як півтори-дві тони, ну от якось так. Так що прийду додому, розкажу, покажу. Е- ну, для нас найкраще, бо ми в них беремо. А якби платили, то взагалі було б найкраще. Не шуткую. Так що хоч танцюйте, хоч не танцюйте, але я рахую, всі професіонали, які займаються е- отжимом олії, от, і продають свої шроти, вони зацікавлені в тому, щоб не втратити клієнта, і в них і хороший протеїн, і хороший жир невеликий на остатку, і вологість. Так що був я сьогодні, правда, не було хлопців, хотів зняти від, відосик ось сюди перед К П, ось, бачите, ось як щебенка, як вона вилітає. О, так що така історія. Так що заїжджаємо в місто Березань. Так що починаю за здоров'я, закінчую за упокой. Ще хотів би сказати, ой, деяким людям, які там розказують, що вони справжні блогери, вони показують своє життя, нічого наіграного немає. Ну, уже коли ти виставляєш відосики, та є там люди, в яких чимала аудиторія, то я скажу вам, ви просто зацікавлені в свої сторінки як заробіток, тому що я також там якісь копійки заробляю. А ви не справжні, тому що справжні українці зараз використовують свої сторінки для того, щоб об'єднати людей і підтримувати хлопців і знайомих і дівчат, які виборюють волю і свободу. На жаль, таких дуже мало, тому що допомога З С У – це Срач на каналі. Так що отакі вам реалії будні. Місто Березань вас вітає. І мені просто неприємно, коли людина там пише: от ми там справжні, ми там класні. Ну дивіться, ви продаєте свою продукцію на каналі, правильно? Ви вже зацікавлені в рекламі, ви молодець чи молодці, що маєте аудиторію. Але не кажіть, що ви справжні. А, може, то ви такі справжні? Я не знаю, ваша справжність закінчується за каліткою. Тому що все, що робиться там далі, вже вас не цікаве. Як там живуть люди, як там інші. Я кажу, я пишаюся, що живуть в Україні такі люди і блогери, як там Тарас Інтертрейд, да, і об'єднав біля себе цілу команду підприємців, блогерів, які допомагають. От. А оці шестерки там разного характера, там такі. От, не хочу просто срати, бо мене тоді починають і так на мене скарг куча у всіх соцмережах, що я гидю деяких блогерів. Ну, але вони, як для мене, це просто пусте місце. І для мене це український генетичний мусор, який не переживає, який сам не воює, але й не хоче підтримати тих, хто виборює для нього кожен день і кожен ранок. І підтримують оті пости, коли там серуться, коли там кажуть, це не моя війна, та де і т п. Ну, це мене вже понесло. Так що всім миру, здоров'я і добра. Е, працюємо далі, Березань попливла. Я думаю, цей дощ зараз порозбиває цей льод. От. Ну, а потім не знаю, що воно буде. Буде, буде, буде сракопад, але це вже буде завтра. Так само і тут. Так що ми працюємо далі, і тільки що прийшов запрос хлопцям купити якраз перед цим четвер, в першу е, важку механізовану резину. Пацики вертаються по колу. І такі, як Рома Гусєв, вони не звертаються до мене, е, бачучи, що в мене є там куча всякого гемору, але в них реально також все організовано, є підтримка інших волонтерів. Ну, от. Ну, але якось так. Так що волонтерів багато не буває. Так що справжні блогери, об'єднуйте біля себе команди. Або реєструйте картки, або відкривайте конверти, або просто візьміть якийсь підрозділ, у кожного підрозділу є е, своя карта. І виставляйте, але тих людей, яких ви знаєте, і все буде вам. От така історія. Ну, ось якийсь пливе, не знаю, куди він пливе. Наверно, людина або хвора, або, або п'яна. Похоже, що п'яний. Ну, що я можу зробити? От, на жаль, не люблю п'яних, так що така історія. Так що місто Березань. Так, Требухів, дивись, знімаю для тебе, хто там у тебе керівник і начальник. Місто Березань! Асфальт, братан! Як на Хрещатику, і тротуари, ну да, не камільфо почищені. Але люди чистять. У нас найкращі, мабуть, комунальники, просто що їх небагато. Понятно, що в першу чергу розпочинають там чистити дороги, так сказати, центрального призначення, які, по, по яких більше людей їздить. Так що така історія. Ну, пливемо, да, дивлюся, там попробивали дирочки, щоб вода стікала. Просто красавчики. Просто красавчики. Ну, але є своїх моментів також дуже багато. Ну і всім людям не угодиш.
Ну, на жаль, на жаль. Ну, в мене вулиці там, звісно, срака. Ну, але таке, моя вулиця не є стратегічною. От. Там мало народу ходить. Як колись казав один хрен, коли я просив, щоб стружки висипали, коли висипали вулиці, він сказав, що а скільки у вас людей живе, а скільки у вас, типа, е- людей, які, ну, я так поняв, потенційних е- тих, хто будуть голосувати. Ну, а в мене там на провулку живе там десять хат. Ну, понятно, що вона не цікава. Але інші інстанції, от, поремонтували нам і стовби замінили, і кабель поміняли. Так що є нормальні структури, є нормальні люди. Так що така історія. Так що працюємо далі. Доїжджаємо зараз додому. От. Я е, по блогерам, поки теж їду, тут їхати швидко не виходить. Є там е, не блогерам, а людям, які там розповідають, яке я гамно, не знаючи взагалі моєї історії і моєї родини. То ще раз вам срать до моєї родини, раз. По-друге, повідкривайте свої профіля, повідкривайте свої профіля, щоб ми бачили, звідки ви, і позалишайте свої номери телефонів, так як воно в мене. Зайшли, написали, є якісь претензії до мене, подзвонили, є претензії до мене серйозні, пішли в мусорку, написали заяву. І все, які питання? Навіщо то е, писати мені в коментарях, яке я хамло? А пітушня, яка там вилазить далі, там в групах різних, то я їм би сказав би, що не за... я вам просто пишу тільки із-за того, щоб ви не забували, що вас бачать, бо більшість людей, коли їм пишуть тільки хороші коментарі, вони кучу людей удалили, то вони думають, що в них все хорошо. Ні, за ними дивляться так, як і за мною. Я просто теж там пітушню різну блокірую, о, для того, щоб не тратити свої нерви. Але я про неї не забуваю і можу там щипнути десь в групах інших, де воно шарахається. Показати йому, що ми тебе бачимо і не забуваємо. Хомло. Так що така історія, мабуть. Пливемо далі. Саме головне, щоб нікого не обмочити. Ну, це, бачите, дорога до лікарні. Да, це вже, так сказати, воно то стратегічна дорога, але це не центр міста. Да, тут трошки не так би, як хотілося, да. Ну, але все одно, по красоті. А це вже, друзі, Шелудьківська вулиця. Ну, що я можу сказати? Ну, трохи тут є свої моменти. От, ну, да, воно, звісно, трохи потім кашка-малашка, але ми успіваємо, чи це, умудряємося виїжджати. От. Так що така історія. Зараз, мабуть, залишимо поки у машині, тому що, тому що, тому що, тому що, тому що йде дощ. І не хочу, щоб соєва макуха намокла. Так що така історія. От так.
Поки тут залишимо, потім дощик може пройде і ми вигрузимо. Все. Саме головне, що ми вже вдома. Саме головне не заїхати в кухню. Що, друзі, якось так. Бувають такі моменти, да? Експерименти. Хотів до Саньки заїхати, але не вийшло. Так що, друзі, отака соєва макуха. А, кстати, кому треба номер телефона нуль шістдесят три нуль сімдесят вісімдесят три. Е, це у нас товариство Тіберіум, Україна, Київська область, Броварський район, село Требухів. І ось тут всі показники, тобто сирий протеїн сорок один, волога п'ять вісім, жири сім, ну буває шість. От. І активність уріази нуль п'ятнадцять. Так що, друзяки, тоночку взяв. Хотілося більше, тому що треба було для мого товариша. Але суть питання в чому? Суть питання в тому, що малишом я не привезу. От. А привезу великим. Так що кому ще треба чорна макуха, у мене є соняшникова, можу продати. Якщо людина приїде і забере там, то не дві, можу продати по одинадцять гривень. Якщо мішок два, три, п'ять, по дванадцять. Так що, кому потрібно, пишіть в особисті, у Viber. От такий Шелудько барига. Так що є такі моменти. Так що у нас іде дощ, калюжі, це підводний собака. Собака подводний. От така історія. Да? Але пісок трошки вирішив питання, да? Будем, пісок трошки вирішив питання. Така історія, друзяшки, на цьому все. Розгружати не будемо. Всім миру, здоров'я і добра. Всім пока, пока, пока. Щось ляпнуть хотів ще. Да, не забувайте, о двадцятій тридцять YouTube канал Сергій Шелудько в суботу приєднатися до нашого прямого ефіру. Я думаю, дівчатка будуть вдома і поспіваємо, позбираємо і закриємо питання. Хоча б деякі. Або тому, що вони кожен день нові і нові.